Вітаю поцінувачів математики. Розв'яжемо номер 1010. Обчисліть. Перше завдання: 2 у сьомому помножити на 2 у мінус шостому. При множенні двох степенів з однаковими основами ми основу залишаємо без змін, а показнички додаємо. 7 додати мінус 6 буде 1. 2 у першому степені – це 2. Друге завдання. 5 у мінус третьому множимо на 5. Якщо немає показничка, мається на увазі одиничка. При множенні двох степенів з однаковими основами показнички додаємо. Мінус 3 плюс 1 – мінус 2. Переходимо від від'ємного степеня до дробу. Тобто п'ятірку нам треба записати як 1 п'яту, при цьому показник стане додатним. 1 п'яту підносимо до квадрату. Для цього окремо чисельник до другого степеня, окремо знаменник до другого степеня. 1 25. Третє завдання. 1 четверту до мінус п'ятого множимо на 1 четверту, яка піднесена до четвертого степеня. Основи однакові, отже, залишаються без змін. Мінус 5 додати 4 буде мінус 1. Щоб позбавитись від мінуса в показнику, до 1 четвертої записуємо обернене число. 4 перших у першому, будь-яке число у першому степені – це те саме число. 4 помножити на 1 буде 4. Четверте. 1 другу підносимо до мінус восьмого, множимо на 1 другу до п'ятого. Основи однакові, отже, залишаються без змін. Мінус 8 додати 5 буде мінус 3. Щоб позбавитись від мінуса, записуємо дріб обернений і підносимо до кубу. Дві перших – це та сама двійка. 2 до кубу буде 8. П'ятий приклад. 3 у восьмому поділити на 3 у дев'ятому. При діленні степенів показники треба віднімати. 8 мінус 9 мінус 1. Щоб позбавитись від мінуса в показнику, до трійки треба записати обернене число 1 третя, але уже у додатному степені. Будь-яке число у першому степені дорівнює самому числу 1 третя. Шосте. 7 у мінус 15 поділити на 7 у мінус 16. При діленні основа залишається без змін, показники треба віднімати. Отже, ми будемо мати мінус 15 мінус мінус 16. При розкритті дужок, перед якими стоїть знак мінус, в дужках треба поміняти знаки. Отже, 16 стане додатним числом. Буде мінус 15 плюс 16.
Отже, від 16 віднімемо 15 одиничка, 7 у першому степені буде 7. Сьомий приклад. 9 будемо ділити на 9 у мінус першому. Оскільки у дев'яточки показник не вказано, мається на увазі одиничка. Від 1 треба відняти мінус 1. Знову ж мінус на мінус дасть плюс, 1 плюс 1 – 2, 9 до квадрату – 81. Восьме. 1 п'ятнадцята у мінус 15 ділимо на 1 п'ятнадцяту у мінус 15. Тут навіть не обов'язково використовувати властивості степенів. Можна побачити, що наші вирази однакові, рівні між собою. А коли ми ділимо два однакових числа, два рівних числа, ми отримаємо одиничку. Можна було робити за властивістю степенів. Мінус 15 мінус мінус 15 нам би дало 0, а будь-яке число в нульовому степені, крім нуля, це теж одиничка. Отже, обидва б способи привели до однієї відповіді. Дев'яте. 2 у мінус другому піднести до квадрату. Коли ми підносимо степінь до степеня, ми показники множимо. Мінус 2 помножити на 2 – мінус 4. Щоб позбавитись від мінуса, нам треба перейти до дробу. Двійку замінити оберненим числом 1 друга, але уже у додатному степені. 1 друга підносимо до четвертого степеня, одиничку саму на себе 4 штучки множимо, 4 двієчки множимо і отримуємо 1 шістнадцяту. Десяте. 1 другу треба піднести до мінус першого степеня, а потім до мінус другого. Основу я залишаю без змін. А от показники перемножаємо. Мінус 1 помножити на мінус 2, множимо 2 від'ємних числа. Отже, у відповіді буде число додатне. 1 на 2 – 2. 1 друга до квадрату – 1 четверта. 11-й приклад. 0,1 у мінус першому, а потім у четвертому степені. При піднесенні степеня до степеня показники будемо перемножати. Але для того, щоб нам легше було виконувати піднесення до степеня, ми 1 десяту запишемо у вигляді звичайного дробу. Як чуємо, так і пишемо 1 десята. Мінус 1 множимо на 4, мінус 4. Щоб позбавитись від мінуса в показнику, ми 1 десяту перевернемо, запишемо обернене число 10 перших, але уже у додатньому степені.
10 поділити на 1 – це 10, і 10 піднести до четвертого степеня – це все одно, що перемножити 4 десяточки. Отже, буде число з 4 нулями 10 тисяч. 12. 1 дев'ятнадцяту піднести до мінус восьмого степеня, а потім до нульового. Знову ж таки, основу 1 дев'ятнадцяту залишаємо без змін, а мінус 8 множимо на 0, буде 0. Будь-яке число в нульовому степені – це одиничка. Отже, наше завдання виконане повністю.